Дивіться далі у невигаданих історіях. Сльози радості на Новий рік. Свято буде. Собака повернувся.
Все мы были взрослые люди, которые собрались, и мы плакали.
4 роки тому засновниця громадської організації «Друг» Олена Литвинова повірила у новорічні дива.
Мне позвонили мои знакомые в конце августа, 4 года тому назад, с такой информацией, что потерялась собака, у людей потерялась собака, люди приезжали с дачи, вернулись, и так получилось, при каких-то непонятных обстоятельствах собака исчезла. То ли потерялась, то ли что-то произошло. И просили просто среди людей, которые выгуливают своих животных, которые общаются с другими собачниками, просто, так сказать, эту информацию распространить и присматриваться.
Родина об'їжджала місто у пошуках улюбленця, шукали скрізь. Хлопчик дуже переживав, навіть захворів. Батьки були у розпачі.
Ни на какие уговоры, ни на какие просьбы, ни на предложение родителей купить новую собаку или взять где-то он никак не реагировал, он твердил только одно, что Норт обязательно вернется, такого не может быть.
Їй щотижня телефонували батьки дитини, а вона не знала, що їм відповісти. Пошуки собаки безрезультатні.
Описание собаки у нас было, но ни одна собака, которая где-то появлялась, под это описание не подходила. Шли недели, потом даже месяцы. Вот, последний раз, когда мы созванивались в ноябре, мама была настолько расстроена, что это просто не передать словами.
Раптом дзвінок. Саме 31 грудня Оленині друзі повідомили, до їхнього будинку прибився пес, засмучений і голодний.
Моя подружка Наташа, когда она обрабатывала эту израненную лапу псу, она, вот мы с ней разговариваем по телефону, и она говорит: ты знаешь, его настолько жаль, он, видимо, так натерпелся в своей собачьей жизни, он так благодарен за эту ласку, за еду, за кров. И говорит, ты знаешь, у него кроме лапы, я осмотрела, у него одно ухо короче другого. И я вот слушаю ее слова, и у меня такое вот состояние, как вот в школе перед экзаменом. У меня сердце, я просто чувствую, как оно у меня падает куда-то в ноги.
Коли був щеням, йому відрізали кінчик вуха.
И я уже совершенно хриплым голосом говорю своей подружке: Наташ, попробуй позвать его Норт. И я слышу, как она поворачивается к собаке, я слышу это в телефонной трубке, и она его зовет Норт, и я слышу, как собака реагирует. То есть она слышно это цоканье лап, и он даже стал немножко подскуливать.
Родина прилетіла мов на крилах. Нарешті довгоочікувана зустріч.
Все мы были взрослые люди, которые собрались, и мы плакали, абсолютно не стесняясь своих слез. Потому что это было настолько здорово, настолько, вот это было действительно новогоднее чудо. И мальчик, который уже вдоволь обнимавшись со своим другом, он повернулся к маме и сказал: ну вот видишь, мам, а ты говорила, а я же тебе говорил, что Нортон найдется. И вот этой фразой этот вот малыш, который ходил, которому еще не было 10 лет, он нам всем взрослым преподал такой урок, Это очевидные элементарные вещи, о которых мы часто забываем, что никогда нельзя терять надежду, никогда нельзя отчаиваться и опускать руки. Вера, она делает действительно чудесные вещи, и чудеса на самом деле происходят не только в сказках. И вот хотелось бы в связи с этим поздравить всех черкащан с наступающим Новым годом и пожелать всем вот таких вот чудес, которые бы происходили бы с ними в их жизни.
Не пропустіть найцікавішого. У новорічну ніч молода журналістка ледь не залишилася без волосся. Легенди святкового вогню.
Коли я повернула очі в сторону, де начебто мені здавалося горів бенгальський вогник, виявилося, що горю я.
Кілька років тому її Новий рік перетворився на справжню халепу. Журналістка Марія Гаврилян вирішила не зраджувати дівочій традиції. Вона написала бажання, запалила папірця, вкинула його у бокал з шампанським і почала пити. Далі сталося щось неймовірне.
Бажання моє було таке розлоге. У мене вже залишалося дуже мало часу, щоб його дописати, спалити і випити шампанським, відповідно. От, і на останніх секундах воно не встигає догоріти, я викидаю цей попіл там з клаптиками паперу в шампанське, роблю великий ковток і, відповідно, я подавилася. Кашляла дуже довго, я думала, що і не виживу на той Новий рік, просто сльози, весь макіяж потік, ну, приємного мало.
Вечірні пригоди лише розпочалися. Сидячи за столом, Марія не помітила, як хтось підсунув свічку до її розкішного волосся.
Коли ми всі цокнулися і сіли за свої місця, мені здалося, що хтось біля мене запалив бенгальський вогник. Ну, думаю, в когось вистачило розуму прямо біля волосся запалити вогник. А на той час в мене була зачіска, де багато лаку, гелю, тобто горючих якихось речовин. От, і коли я повернула очі в сторону, де начебто мені здавалося горів бенгальський вогник, виявилося, що горю я.
Пів голови охопило полум'я.
Всі в шоці, всі не одразу збагнули, що це сталося. От, ну, врятувати зачіску вдалося наполовину. З одної сторони вона була гарна, все як треба, з іншої трошки підсмалена, ну і не дуже приємно пахла.
Але Марія не сумувала, оптимістка забула про прикрість і весело зустріла Новий рік.
Надзвичайна ситуація перетворилася просто на приємний спомин, який згадуєш із посмішкою.
Далі у програмі новорічні бажання здійснюються. Потанцювала з Дідом Морозом, а через кілька років він став її чоловіком.
Я кажу, я не зрозуміла, хто це такий Дід Мороз. Він каже, як то? Це був я.
Відома черкаська майстриня Ольга Мартинова не може спокійно переглядати студентські фотографії, особливо новорічні. Саме тоді вона загадала бажання, яке змінило її життя.
І я собі так задумала, що якщо ми прийдемо на новорічне свято, тоді вдома майже ніхто не святкував, всі в будинок культури ходили.
Якщо мене цей мій коханий запросить на перший танець, то я вийду за нього заміж. Ну так собі. Дівчина в 20 років загадала.
Дівчина не сподівалася, що її на танок запросить сам Дід Мороз, хоча вже тоді у її голову закралися підступні думки.
І собі думаю, мабуть, не вийду я за цього Володимира, Володимир його звали, заміж. Я вийшла заміж, ну, за іншого чоловіка, Олександром його звали. І там вже по ходу нашого життя він достав свої старі фотографії. Дивимося, він в костюмі Діда Мороза, фотографія стара, на жаль, немає її. Я кажу, я не зрозуміла, хто це такий Дід Мороз? Він каже, як? Це був я. І от я потім почала аналізувати цю ситуацію, думаю, це собі загадала.
Ольга вийшла заміж за Діда Мороза. Разом прожили 20 років, виховали двох дітей. Тепер майстриня точно знає, що новорічні бажання здійснюються.
Дівчатам не треба собі загадувати і кодувати долю, бо збувається.